Багата на таланти і знаменитості наша українська земля. Не один її куточок прославив нас, бо народились і працювали в тих куточках великі люди нашої літератури, науки, культури. У кожного з них свій шлях в літературу, але всім їм дала натхнення і творчу наснагу рідна земля. На небосхилі нашого красного письменництва світло сіяє ім'я Іванни Блажкевич, письменниці, громадської діячки, нашої славної землячки. Я зрозуміла для себе, що життєвий шлях кожної людини – це щось особливе і неповторне. Саме тому кожен із нас намагається брати приклад із тих осіб, які особливо промовисто показали той спосіб, який найбільш підходить нам для того, щоб поборювати щоденні виклики. Іванна Блажкевич – велика постать історичного та літературного життя нашого краю. Її справедливо називають великою українкою, адже у ній наша історія, наша мрія, наша надія. Жителі нашого краю свято бережуть пам'ять про Іванну Блажкевич. Ось уже понад століття її твори найбажаніші, найдорожчі, книги в кожній домівці наших краян. Сьогоднішнє наше дослідження – зустріч чудової спадщиною письменниці. Ми хотіли з'ясувати, що було джерелом творчого натхнення письменниці, де витоки її таланту, що живило її гаряче почуття відданості рідній землі. Іванна Блажкевич – відома українська дитяча письменниця та громадсько-політична діячка, яка безмірно любила дітей, бо завжди вбачала в них майбутнє України. Вона полум'яно любила їх у мирні погідні дні та буремні воєнні роки, виховувала українську гомінку дітвору у дитячих садках і школах, писала для них вірші, оповідання, казки і п'єси. Її твори ще у двадцятих-тридцятих роках минулого століття були широко відомі у нас на Галичині. Після складених екзаменів на диплом вчителя письменниця працює на Станіславщині разом із чоловіком Іваном Блажкевичем. Популяризували велику громадську та культурну освітню роботу серед простого люду. Іванна проводила велику роботу в читальнях просвіти, в молодіжних товариствах «Пласт», «Луг», «Молоді каменярі». Письменниця збирала народні пісні, думи, коломийки, приказки, прислів'я, легенди, перекази, етнографічні матеріали. На тексти її поезії писали музику Кос Анатольський, Подуфалій та інші. Вихована на прикладах життя і творчості Тараса Шевченка, Івана Франка, якого знала особисто, стала патріоткою в найвищому розумінні цього слова, вірила в незалежність України і силу своєї можливості, готувала народ до неї. У світлі її трудів і днів учительство постає як духовне покликання, форма екзистенції. Учителькою Іванна Блажкевич була всюди.
І завжди у пр- у праці над словом, у турботах про культуру українського села, зусиллях, які докладала до налагодження кооперативного руху, у рішучих акціях протесту проти національної неволі. Іванна чудова людина, прекрасна жінка, великий гуманіст, яка все життя віддала служінню своєму народові. Натхненним словом боролася за здійснення віковічного прагнення України до волі.